У п'ятницю на засіданні міністрів оборони країн-членів НАТО у Кракові обговорювали питання майбутнього співпраці з Альянсу з потенційними членами Україною та Грузією, плани по розміщенню системи протиракетної оборони у Європі та шляхи знаходження порозуміння з Росією, яка агресивно декларує бажання утримати свій вплив на території колишнього Радянського Союзу. Після відмови Україні та Грузії приєднатись до плану дій з набуття членства у НАТО, Північно-Атлантичний альянс намагається знайти інші шляхи співпраці з обома країнами. Вони декларують свою готовність допомогти Україні з реформою військового сектора. На сьогодні сторони намагаються скласти план такої кооперації. Генеральний секретар НАТО Яап де Гоп Схефер під час засідання у Кракові закликав Україну завершити підготовку цього плану.
That first annual national plan by Ukraine is not yet completed, and we try to stimulate Minister Yekhanurov and the Ukrainian authorities to go on drafting it.
Підготовка цього першого річного національного плану ще не завершена, і ми намагаємось підштовхнути міністра оборони України Єханурова та українську владу підготувати її швидше.
Allies are aware, by the way, that the financial and economic crisis that has also hit Ukraine very hard is having an effect on Ukrainian reforms.
Союзники при цьому розуміють, що фінансова та економічна криза, яка також вдарила по Україні, дуже сильно впливає на проведення реформ, але ми закликаємо Україну продовжувати цю роботу і виділити достатньо фінансових ресурсів, незважаючи на всі труднощі.
But ministers encourage Ukraine to keep up the effort, including the necessary resources, difficult as that may be.
Генеральний секретар НАТО також подякував Україні за готовність збільшити свою допомогу в Афганістані.
Ukrainian Minister Yekhanurov suggested that despite Ukraine's difficult balance sheet, Ukraine might send more forces to the ISAF operation in Afghanistan, what I would qualify as a strong signal from a very important partner.
Міністр оборони України Єхануров запропонував, незважаючи на складнощі з українським бюджетом, надіслати додаткові сили до Афганістану, що я розглядаю як сильний сигнал від дуже важливого партнера.
Зранку ж на засіданні союзники по Північно-Атлантичному альянсу обговорювали ще один важливий проект, проти якого різко виступає Росія – розміщення елементів протиракетної оборони у Польщі та Чеській Республіці. Встановлення протиракетного щита ініціювала адміністрація Джорджа Буша. Але з приходом у Білий дім Барака Обами представники США кажуть, що потребують трохи часу, щоб переглянути ці проекти і спланувати свою подальшу стратегію. Саме це міністр оборони США Роберт Гейтс сказав своїм колегам, міністрам оборони Чеської Республіки та Польщі.
I basically told them that we needed some time for this administration to review the plans for the third site, to look at it in the context of our relationship with both Poland and the Czech Republic, our relationship with the NATO alliance.
Я сказав їм, що ця адміністрація потребує трохи більше часу, щоб переглянути ці плани з точки зору наших відносин з Польщею та Чеською Республікою, наших відносин з іншими членами Альянсу і зроблених нами зобов'язань, як також наших відносин з Росією.
Гейтс наголосив, що позиція Росії з цього приводу буде взята до уваги. Водночас міністр оборони США дав зрозуміти, що бачить причесність Кремля у рішенні Киргизстану закрити військову базу, яку американці використовували для проведення операцій в Афганістані.
And we need to look at all of that. And I simply asked the Polish leaders for a little time for the administration.
За словами Гейтса, Вашингтон намагається досягти нової угоди з урядом Киргизстану. Якщо ж цього не станеться, то США шукатимуть альтернативних шляхів, додав Гейтс.